Одним з найважливіших свят на Балі є балійський Новий рік – Ньєпі, і відзначають його згідно з індуїстським календарем Сака. Святкування Нового року на Балі проходить кілька днів, і кожен з них присвячений особливому ритуалу. Починається все з однієї з основних церемоній – меласті, яка символізує очищення за допомогою води. Церемонія складається із двох частин. На початку людина повинна очиститися сама, для цього необхідно зайти у водойму і обмитися в ній. Ця частина називається Бувана Аліт. Вона дозволяє позбутися злих помислів і гріхів. Потім настає час очистити все довкола від зла, яке творять люди, провести ритуал Бувано Агунг. Для цього необхідно у водоймищі обмити предмети з храму, окропити водою ґрунт, дерева та інші місця. Наступного дня настає час найвидовищнішої частини святкування – Балійського Нового року – парад жахів. Це величезні постаті Ого-Ого, які показані на відео, що перекладається з індонезійської як «струсати». Вони зображують жахливих демонів та злих духів. Фігури досягають, як ви бачите, 10 метрів у висоту, та їх переміщає команда хлопців-носіїв від 10 до 60 чоловік. При цьому вони намагаються сильно сотрясати ляльки. Все це супроводжується, як ми чуємо, музикою традиційного оркестру гамелан. Такі ходи супроводжують спеціальні люди з довгими палицями, які піднімають проводи, що висять над дорогою, для того, щоб монстри, що жили, не зачепили їх. За традицією, чудовиськ приносять головними дорогами. В нас це було 4 перехрестя, де кожен по одному з самого першого збирали. Перша хода була з чудовиськами, друга, третя, четверта. Ми прийшли на такий як стадіон, головна площа, можливо, і по одному почали виступати ці якби вулиці, так, 4 вулиці, 4 перехрестя. Спочатку дівчата, якби акторки, так, між собою імітували боротьбу зла та добра, потім виносили таких фігур і якби зітрясали, так, хлопці. Все це супроводжувалося, як ми бачимо, вогнями. Це дійство десь було, я не знаю, протягом, мабуть, 2 годин. Весь цей час їх ведучий чи священник, я не знаю, ось щось промовляв на їх місцевій мові. Після цих всіх шествий ми пішли знову кожен якби до свого перехрестя, до своєї вулиці. Там біля перехрестя носили ці фігури, і потім всі зібралися і прийшли, принесли ці фігури до першого нашого перехрестя. На цьому перехресті також їх носили по кругу, щось там кричали, на жаль, я не знаю індонезійського. І потім вже більш менші фігури Починали розтрясувати, так? Їх такі фігури потрібно спалювати або ламати. Це символізує перемогу над власними демонами та вигнання злих сил. Але так як ці красиві фігури дуже багато коштують грошей і часу, то ось такі маленькі фігури вони розбивають, а ці залишають до наступного, мабуть, разу. Потім люди танцювали, співали і грав ось такий ось оркестр. А наступного дня після параду настає найважливіший день святкування Нового року – День тиші або Nyepi Day. Про це більш подробніше я розповім вам в другому відео.